Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Ну, я би її охарактеризував, напевно, поділив на дві частини. Це коли ми з Сергієм Івановичем збирали команду і коли мене поставили виконуючим обов'язком тренера головним. Напевно, перша частина була не дуже вдала і там не сказати, що нас дуже перегравали суперники, десь не щастило, десь були суддівські помилки. А якщо охарактеризувати другу частину, то трішки змінилась команда, змінилась тактика гри. І з 6 ігор набрали 10 очків, в принципі, досить непогано. І будуємо плани на майбутнє. Не знаю, просто що, напевно, більш боротьба йде за хто група вибування, хто група лідерів і ділиться. А так виходить, що такий обичний формат, і всі грають одну вдома, одну на виїзді, і виходить, що кожна команда зіграє з іншою в різних містах. Мені якби цей варіант більше подобається. Як звичайно, медогляд, потім збори, і ще планується кудись виїхати на збори, окрім того, що ми будемо готуватися вдома. У нас є, в принципі, всі умови, щоб готуватися. І синтетичне поле нове, і спортзал тренажерний, і на пляж, там на пісок заплановано. А потім плануємо на 10-14 днів, ближче десь, напевно, в перших числах березня. У нас є 2-3 варіанти, куди можна поїхати на збори. Зараз розглядаємо, чи там є місце, і, звичайно, це питання є, що там по цінам. Тому якось так. Ну, так як я грав захисника, то я буду більше, мабуть, за захисників і на них дивлюся, але ну, прямо аж так особливо не хочеться когось виділяти, бо мені подобаються всі гравці, навіть ті, хто виходить на заміну чи в даний момент не в составі. Я їм завжди казав, що у нас є одна команда, у нас немає основний состав чи не основний состав. Хтось грає більше, хтось менше, хтось заслуговує це. Ну, так, багато молодих і, напевно, їх буду називати. Там і Лис Назар, і Паша Савчук прогресує, Ніколишин. Ну і, як то кажуть, старожили команди теж допомагають, і Валера в воротах надійно стоїть.
В такому плані. Не хотілося б виділяти, але якщо є таке питання, то от виділю їх. Ну, якщо брати самого опитного, самого старшого, то в першій лізі це, звичайно, Ярослав Ракицький. Якщо брати по тим, хто забиває, то це Макс Вайтіховський, який в нас був. Подобається лівий захисник Ян Морговський, теж наш вихованець. Ну так, щоб прям зразу когось виділити, то, напевно, тих, кого більше знаєш і за ким більше слідкуєш. Ну, команду не знаю, в принципі, так плюс-мінус, якщо брати там по гравцям, по бюджетам клубу, то, в принципі, всі плюс-мінус на своїх місцях, окрім, звичайно, Поділля, яке не заслуговує бути там, але ми будемо робити все, щоб підніматися вище і наше керівництво і вболівальників радувати перемогами, щоб весною не казали, що вони борються за те, щоб не виліти, а щоб казали, що от вони перемагають, перемагають і йти вище в турнірній таблиці. А за гравця не знаю, щоб так, щоб аж якогось відкриття хтось там. У нас теж є молоді, які от, там, про них ніхто не знає, от вони зараз набирають хорошу форму і особисто, і командну, тому такого гравця я поки не можу назвати.
VBET Ukraine. Разом сильніші. Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.